Київська Русь – наше міцне коріння. Кожен із нас має свій рід, родину і багато поколінь пращурів. А чи є таке міцне коріння в України? Ви, мабуть, чули про велику і сильну стародавню державу, що називалася Київська Русь. Саме вона і є корінням нашої України, а Київ – одне з найдавніших міст Європи. З чого все почалося? А почалося все з того, що престол у Києві посіли Аскольд і Дір. Чи прийшли вони з далекої Скандинавії, чи були місцевими князями, достеменно невідомо. Та вони об'єднали навколо себе місцевих князів, розвивали торгівлю. Свою головну валюту гривню рубали на менші частини – рублі. Київ зростав, багатів та налагоджував зв'язки з іншими державами. Мудра правителька. Згодом до формування могутньої держави долучилася кмітлива та рішуча княгиня Ольга. Вона впроваджувала кам'яне будівництво, дбала про дороги, розподілила країну на окремі області і налагодила продуману систему збирання податків. Також вона першою прийняла християнство та розпочала будівництво храмів на своїх землях. Великий князь. Ще однією визначною постаттю в історії Київської Русі був Володимир Великий. Він зводив церкви та перші школи, будував фортеці, щоб боронитися від печенігів. На його срібниках і злотниках уперше з'явився тризуб, який ми бачимо на сучасних монетах. Просвітник Русі. Ярослав Мудрий займався будівництвом, спорудив Змієві вали навколо Києва та Золоті ворота. Князь сприяв розвитку освіти і мистецтва, відкрив школу при Софії Київській та першу бібліотеку у Києві. Доньки королеви. Усі доньки Ярослава Мудрого стали королевами. Єлизавета правила у Норвегії, Анастасія в Угорщині, Анна у Франції. Як бачите, Київська Русь була великою та могутньою державою. Ми маємо чим пишатися.